Усім привіт! На зв'язку канал Зробив Заробив. Вже зовсім скоро, а точніше тринадцятого листопада, буде перший розлок двадцять відсотків токенів W B T, які були продані на приватному селі. Багато людей вже встигло заробити та отримати дуже гарний прибуток, особливо якщо розумієш, що зараз ведмежий ринок і майже іксів ми не бачимо. А це в свою чергу створює величезний хайп навколо токена. То що може бути після тринадцятого листопаду та чи будуть ще ікси? Поділюсь з вами деякими інсайдами, але наскільки це все реально, вирішувати вам. Та з часом ми побачимо, що з цього збулось. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Перед тим як почати, хочу розказати про розіграш від WhiteBIT та Gagarin Show. Gagarin Show роздає своїм глядачам п'ять тисяч доларів. десять рандомних людей отримає по п'ятсот доларів, просто виконавши наступні кроки. А саме, звісно, потрібно бути зареєстрованим та верифікованим на WhiteBIT. Далі потрібно підписатись на Instagram та TikTok. Відвідати, а краще підписатись на Gagarin Show у YouTube. Та по можливості запросити своїх друзів. Це займе в тебе кілька хвилин, а отримати можеш аж п'ятсот доларів, тож не втрачай можливості. Дедлайн в нас до першого грудня. Отже, переходимо до інсайдів. Як я і говорив раніше, що я дуже люблю цю біржу, тому шукаю усю інформацію щодо даного проекту. Але повторюсь, що це лише інсайд і відповідальність за свої кошти несете лише ви. Я тільки розповідаю, що знайшов. Поїхали! Всі знають, що зараз на WhiteBIT найпривабливіший стейкінг, а саме стейкінг під тридцять відсотків річних. Але як і все приємне для нас колись закінчується, тому що вони після тринадцятого листопада знизять річний відсоток. Але наскільки невідомо. Може на п'ять відсотків, а може і більше. Тому, якщо ти хотів це зробити, то не втрачай часу. Але в цьому є й гарні новини. Скоріш за все, стейкінг токена W B T буде, і анонсують його, скоріш за все, чотирнадцятого листопаду. Тому тримаємо кулачки. Він повинен бути дуже смачним по відсотках, але також з локом на якийсь термін. Це може бути навіть п'ятдесят-сімдесят відсотків, але хто ми такі, щоб знати це напевно. І в нас намальовується наступна картина. Токен зараз почав стрімко падати. Одна з причин – це те, що ті, хто купляв токен по шість, злили свої позиції, розуміючи, що зовсім скоро впаде токен через розлок такого великого відсотку. Також із-за цього фліпери теж будуть зливати якомога скоріш після розлоку, щоб зафіксувати поточний максимум. Для біржі це також вигідно, щоб ті, хто не вірять в проект, злились, а токени відкупили ті, хто хоче бути частиною проекту та покласти свої токени на стейкінг. Також може бути таке, що одні зіллють Льють, а інші покладуть на стейкінг, і токен виросте до нових максимумів. Але ніхто з нас не зможе зафіксувати такі гарні прибутки. Ще з новин, що біржа підписала договори з великою кількістю бірж. І в наступні півроку ми побачимо, з якими саме біржами вони домовились. Поки що це Huobi, Gate та M E X. Наступним, скоріш за все, буде WhiteBIT, саме коли буде наступне голосування на WhiteBIT. І головне питання залишається наступним: чи буде лістинг на Binance? Адже, як ми бачимо, лістинги поки що не сильно впливають на ціну токена, а ось лістинг на Binance може змінити це в корні. По ще одній інформації, вони отримали ліцензію в Австрії та можуть вже приймати австралійський долар. Вони дуже сильно націлені на розвиток в інших країнах. Одна з важливих цілей – це Америка. Наскільки відомо, вони викуповують американську біржу, іначе це повинно статись до нового року, але може перенестись на наступний рік. Тож, якщо ці інсайди збудуться, нас чекає дуже сильний ріст, але потрібен час. І це не заважає нам купити на мінімум токен і продати навіть на п'ятдесят відсотків дорожче. Я до нього ставлюсь краще ще через ту причину, що це біржовий токен, тобто за ним стоїть біржа. А якщо вони в першому або другому кварталі наступного року ще перейдуть на власний блокчейн, як і планували, то це вже буде повноцінний токен. Тож тримаємо кулаки та чекаємо новин від самої біржі. Що ж, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, а ми й далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал Зробив Заробив. До зустрічі!